Виконуємо номер шість крапка тридцять два із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ознака рівнобічної трапеції. Якщо у трапеції діагоналі між собою рівні, то вона рівнобічна. Доведіть це. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трапецію А Б С Д, діагоналі А С і Б Д у ній неї рівні. Треба довести, що бічні сторони А Б і С Д також рівні між собою. Проведемо С Л паралельно Б Д. За властивістю трапеції Б С паралельно А Д, тоді Б С Л Д паралелограм, бо Б С паралельно Д Л це за умовою, а Б Д С Л за побудовою. За властивістю трапеції, основи трапеції паралельні, Б С паралельно А Д, тоді Б С Л Д паралелограм. І пояснюємо. У чотирикутника Б С Л Д протилежні сторони попарно паралельні. Протилежні сторони попарно паралельні. Тепер ми можемо використати властивість паралелограма. За властивістю паралелограма протилежні сторони рівні. За властивістю паралелограма Б Д дорівнює С Л. Б Д дорівнює С Л. За умовою А С дорівнює Б Д. Тоді, оскільки Б Д дорівнює С Л і Б Д дорівнює А С, то С Л дорівнює А С. І трикутник А С Л, А С Л рівнобедрений з основою А Л. Рівнобедрений з основою А Л. За властивість рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. За властивістю рівнобедреного трикутника кут С А Л дорівнює куту С Л А. Оскільки Б С Л Д паралелограм, Б Д паралельно С Л, це ми будували за побудовою, тоді кут С Л Д дорівнює куту С Б Д А, Б Д А. Як відповідні кути при Б Д паралельно С Л і А Л у нас січна. Тепер доведемо рівність трикутників А Б Д і Д С А. Вони будуть рівні за двома сторонами, одна сторона спільна і кутом між ними. Це у нас перша ознака рівності. Трикутник А Б Д Дорівнює трикутнику Д С А за першою ознакою. Ознакою рівності трикутників. У них А Д спільна сторона, А С дорівнює Б Д за умовою, і кут С А Д дорівнює куту Б Д А за доведеним. Ну, а тепер із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Із рівності трикутників А Б дорівнює Д С, що і потрібно було довести. Номер шість крапка тридцять два із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка тридцять два із підручника Математика вісім виконано.